Ви розмірковуєте над придбанням садового пилососу? І це правильно. Скільки можна витрачати купу часу на згрібання листя, яке падає, падає, і це триватиме до кінця листопада, поки останній листок у вашому садку не відірветься від дерева. Магазин «Добрий господар» пропонує власникам присадибних ділянок зекономити час на прибирання опалого листя разом із гілочками та іншим садовим сміттям на подвір'ї, причому суттєво.
Миттєво впоратися вам допоможе садовий пилосос. Він створений компанією «Штіль» саме для цих робіт. Сьогодні розглянемо модель sh 56. Вона має невелику вагу – всього 5,4 кг. А от її потужність всмоктування повітря настільки велика – 560 кубічних метрів за годину, що пилосос підіймає навіть гілки.
Її забезпечує двотактний бензиновий двигун з технологією 2MIX. Нагадаємо, що перевага цього типу двигуна в економічності та екологічності. Витрати палива під час роботи менші – на 20% в порівнянні з традиційним мотором. Значно менше, аж на 70%, потрапляє у повітря і вихлопних газів. Об'єм паливного баку 540 мл. Це дозволяє працювати тривалий час.
Садовий пилосос не тільки всмоктує садові рештки, а ще й подрібнює, зменшуючи об'єм в 10 разів. В такому компактному стані вони потрапляють у вмісткий мішок, розрахований на 45 літрів. Добрий господар обов'язково знайде йому застосування, насамперед у якості мульчі.
Елементи керування двигуном вбудовані в ручку. Ергономічна рукоятка розміщується над серединою корпусу. Керувати пристроєм легко, адже рука знаходиться на ручці. Інструмент, до речі, можна носити як праворуч, так і зліва.
Садовий пилосос sh 56 оснащено ручним паливним насосом – праймером. Це дуже вдале технічне рішення, оскільки воно полегшує пусковий процес. Підкачали паливну суміш. Бачите, вона вже потрапила до камери карбюратора, і агрегат запускається буквально з півоберта. Саме в цьому і полягає задача праймера – скоротити кількість ривків, необхідних для запуску двигуна.
Хочете здувати листя? Така функція передбачена виробником. Для цього переобладнаємо пилосос в повітродувку. Повітряний потік на видування ще потужніший – 700 кубічних метрів за годину. Це дозволить за лічені хвилини прибрати все листя, скошену траву не тільки з плитки, а й з газону з нерівним мікрорельєфом.
Потужний потік повітря пилососа SH 56 не залишить шансів навіть сміттю, яке прилипло. Навести лад на ділянці ви зможете без зусиль, з комфортом і за мінімум часу. Засікаємо. Ідеально! Швидко, ще й якісно. Ні в яке порівняння не йде робота з граблями.
Ціна садового пилососу швидко виправдається, особливо якщо за наведення порядку доводиться платити стороннім особам. Але маємо попередити, оригінальний інструмент «Штіль» можна придбати тільки у офіційного дилера в магазині «Добрий господар».